Чи повинен водій сірого автомобіля зупинитись перед стоп-лінією у цій ситуації? До речі, нагадуємо, що на нашому сайті ви можете безкоштовно потренуватись перед складанням теоретичного іспиту. Давайте згадаємо, коли необхідно зупинятись перед цією розміткою. Розмітка 1.12 або стоп-лінія позначає місце, де водій повинен зупинитися за наявності знака «Проїзд без зупинки заборонено» або за сигналу світлофора чи регулювальника, що забороняє рух. Крім того, водій повинен зупинитись перед стоп-лінією у разі необхідності надання переваги в русі транспортним засобам, які рухаються по перехрещуваній дорозі. Стоп-лінію також наносять перед пішохідними переходами. Тепер розберемо ситуацію. На перехресті з круговим рухом немає знака «Проїзд без зупинки заборонено», так само як і транспортних засобів і пішоходів, яким необхідно дати дорогу.